Друзі, вітаю! Ми продовжуємо серію відео, які будуть повністю присвячені відповідям на ваші питання по темі мобілізації. Сьогодні третій випуск. З першими двома можна ознайомитися за посиланнями ось тут. У коментарях знову ж таки просимо лишати ваші запитання. Ми відповімо або безпосередньо під коментарем, або включимо ваше запитання у наступне наше відео із серії запитання-відповідь. А я, з вашого дозволу, починаю. Поїхали! Перше питання. Чи є відповідальність за повідомлення недостовірної інформації в Т Ц К? Тобто оновлення своїх даних чисто формально. Наприклад, підтвердити місце проживання по прописці, але там не проживати. По-перше, оновити свої облікові дані мають дійсно всі військовозобов'язані, які перебувають на військовому обліку. Зміни до закону про мобілізацію передбачають, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти та інші персональні дані. Якщо військовозобов'язаний не оновить свої дані, тим самим він вчинить адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. По-друге, якщо військовозобов'язаний не перебуває за адресою, зазначеною в Т Ц К, і фізично не отримав повістку, вона все одно буде вважатися врученою. Про це йдеться у постанові Кабміну від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятсот шістдесят. Якщо повістку надіслали поштою і чоловік фізично відсутній за адресою, вказаній у Т Ц К, у поштовому повідомленні буде зазначено про те, що він був оповіщений військкоматом. Повістка вважається врученою у день отримання такого поштового повідомлення особою, що підтверджує інформацією та документами від поштового оператора. У день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання. Отже, зазначати неправдиву інформацію стосовно своїх облікових даних не раджу, бо такі дії призведуть до більш негативних наслідків. Чи можу я отримати відстрочку, якщо в мене є мати, якій шістдесят дев'ять років? Так, отримати відстрочку можливо, але є певні нюанси. Оновленим законом про мобілізацію зазначено, що не підлягають призову зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною або своїм батьком чи матір'ю.
Отже, спочатку потрібно отримати документальне підтвердження того, що мати дійсно потребує постійного стороннього догляду. Це може бути висновок МСЕК або Л К К. Далі потрібно підтвердити те, що військовозобов'язаний дійсно здійснює такий догляд та в чому він заключається. Таким підтвердженням є акт встановлення факту здійснення догляду або повідомлення в призначенні допомоги за доглядом. Наступне запитання. Чи можуть блокувати рахунки, якщо не оновив свої дані в Т Ц К? Якщо військовозобов'язаний не оновить свої дані, тим самим він вчинить адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розмір штрафу за порушення правил військового обліку під час дії військового стану для громадян становитиме від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Якщо ж ви штраф не оплатите добровільно, тоді постанова буде направлена до примусового виконання до органів виконавчої служби. І в такому випадку розмір штрафу подвоюється і додається виконавчий збір десять відсотків. І вже у випадку відкриття виконавчого провадження виконавець буде накладати обмеження на банківські рахунки. Наступне запитання. Чи врахуються висновки лікарів приватних клінік при проходженні В Л К? По-перше, сам порядок проходження В Л К вказаний в положенні, затвердженому наказом Міноборони номер чотириста два від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі восьмого року. Відповідаючи на питання, скажу, що дійсно В Л К приймають заключення лікарів з приватних клінік, так як приватні медичні заклади дуже ретельно підходять до лікарських висновків. Але раджу перед проходженням В Л К долучити заявою до особової справи всі без винятку лікарські виписки, висновки та виписки з амбулаторної картки. Якщо подати медичні довідки про стан здоров'я заздалегідь, то під час проходження В Л К вони вже будуть у справі та їх не можуть не взяти до уваги. Наступне запитання. Чи потрібні якісь медичні документи для оновлення даних? Якщо так, то які? Де їх отримувати? Насамперед, у Т Ц К потрібно приходити з особистими та військово-обліковими документами, а саме паспортом, ідентифікаційним кодом, військовим квитком, тимчасовим посвідченням. А для оновлення даних потрібно брати всі документи, які підтверджують зміни цих даних. Наголошую, що лікарі В Л К мають доступ до інформаційної системи Helsi, де зберігаються всі медичні документи осіб. Але якщо особа знає, що у неї є якісь діагностовані хвороби та є медичні довідки, висновки, які не внесені до цієї системи, тоді необхідно взяти всі медичні документи, які підтверджують діагноз. Якщо особа має інвалідність, у неї має бути довідка до акту огляду МСЕК. Потрібно враховувати, що військовозобов'язаний громадянин, який прибуває для уточнення своїх військово-облікових даних, в подальшому буде направлений на В Л К.
Інформацію про придатність до військової служби, яку безпосередньо визначає В Л К, є одним із пунктів військово-облікових даних. Наступне запитання. Якщо немає ні приписного, ні військового квитка, як бути? Де потрібно оновлювати дані? По місцю прописки чи місцю проживання? Станом на сьогодні військовозобов'язані громадяни України мають можливість оновити дані не тільки в Т Ц К та С П, але також в електронному кабінеті та ЦНАПах. Якщо військовозобов'язаний громадянин проживає не за місцем прописки, це не є проблемою для оновлення даних в Т Ц К. Після внесення даних до Єдиного державного реєстру за старим місцем реєстрації чоловік автоматично буде знятий з обліку. Військовозобов'язаний громадянин пише заяву та стає на військовий облік на новому місці. Інформація щодо взяття на військовий облік береться до уваги. Військовозобов'язаний громадянин вноситься до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів про те, що він перебуває на обліку за новим місцем. За старим місцем він автоматично буде знятий з обліку. Друзі, у наступному відео будуть розглянуті наступні ваші питання. Які це будуть питання, визначайте ви у коментарях. Якщо відео було інформативним, прошу лайк. Так ми будемо знати, що є корисними для наших підписників. А наразі всім миру і не забудьте сьогодні допомогти своїй армії. До зустрічі в YouTube.